Привіт, любі друзі! Знову Юльця і знову на кухні. Хочу показати вам, як можна смачно і просто приготувати м'ясо. Воно щоразу виходить ніжне, соковите та м'яке, а отже, до вподоби усім. Цей рецепт є моєю варіацією м'яса по-французьки. Отож, готуємо. Нам потрібно таке. Задня вирізка свинини, у мене шматок вагою кілограм і триста грамів. Дві великі цибулини, три-чотири столові ложки майонезу, у мене, звісно, домашній. Сіль за смаком, суміш перців. Спершу цибуля. Її слід нарізати тонкими кільцями, а тоді відкласти в сторону. Далі м'ясо. Ріжу його впоперек волокна на шматки товщиною приблизно півтора сантиметри. Усі зайві шкірочки чи жилки відрізаю геть. М'ясо розкладаю на дощечку і відбиваю ось таким раритетним молотком. Відбиваю без фанатизму, злегка. Тоді так само і з іншої сторони. М'ясо солю, перчу, ось так. Для запікання потрібна ось така форма, розміром приблизно тридцять на двадцять. У мене це ультрапро від Tupperware. На дно викладаю третю частину цибулі. Кільця розділяю, тоді один шар м'яса, котрий змащую тонким шаром майонезу. Можете, до речі, замінити на сметану, але домашню, бо магазинна може розшаруватись. Далі чергуємо шари. Цибуля, решта м'яса, майонез і зверху залишок цибулі. Для кращого вигляду верх присипаю солодкою паприкою. Далі кладу форму до холодильника маринуватись на годину-дві, а тоді запікаю у духовці. Перших тридцять хвилин температура двісті градусів, наступних тридцять зменшую до ста вісімдесяти. М'ясо готове, ароматне та дуже апетитне. А найголовніше, надзвичайно ніжне. Я ось так у формі ставлю на стіл і частую гостей. Підходить до будь-якого гарніру, особливо до картоплі. Смачного! До нових смачних зустрічей! Па-па!